Поляки вже почали стріляти по українцях в Польщі того року з криками на Україну!» Не прикол, реально зафіксований факт. Але саме цікаво, що це виявився не українець, а Румун. Значить, поляк ще 15 березня 2025 року достав травмат. І побіжав стріляти собі на громадянина. Як думав, України, а виявило, що Румунія ну, чи перепутав мову, чи що, і так далі. Око йому там вибив, ну тобто досить серйозно був травмований. І от ми бачимо, наскільки зараз зростає ненависть і агресія до українців зі сторони Польщі. Хоча зрозуміло, що українці Польщі дали набагато більше, ніж Польща Україна. Ну про це якби історія омалчують, але це реально так. Польща дуже преобразилась з приїздом українців. Але дивно, як стає все більше людей зі сторони Польщі, які негативно налаштовані в сторону українців. Воно й цьому цьому російська пропаганда, і то як вона працює. Вони просто створюють новини, чи новесні канали, чи пабліки, чи блогерів, які по польськи розмовляють, і нав'язують свої російські наративи польській аудиторії. От Україна, на жаль, це воно робить. Таких ресурсів немає по 2 мільярда виділяють там на телемарафон, на всяку цю чіпуху, але на нормальні речі не виділяють. От, замість того, ну якби цілі України допомогти українцям за кордоном вообще немає. Просто дорога одна, повертайтесь в Україну і робіть там все для того, щоб. Хотілося б сказати, міндіч далі десь поїхав на нові острова. Ну цю тему я тут не буду розвивати. Але на жаль, українці за кордоном кинуті. І ніхто не допомагає взагалі медійно ніяк підтримці українців. А російська пропаганда працює постійно на збільшення ненависті до українців в, в усьому світі. Ну більше прямо в Польщі прям вообще це більше всього працює. І українцям треба готуватися до того, що далі буде непросто це ну, у бабки є на це все. І вони постійно вкидують. В це гроші і це буде далі ще сильніше і сильніше розвиватися. Українцям нічого не залишається, як просто думати про свою безпеку. В першу чергу, безпека це що? Це якісь свої кошти, карбованці. Де їх краще всього отримувати. Онлайн, шукайте щось онлайн. Якщо там хочете, я вам безкоштовно за посиланням, самі знаєте, де. В шапці, в профілі поділюсь, як взагалі можна рухатися. Переходьте, дивіться. Якщо ні, шукайте самі, розпитуйте знайомих, дивіться варіанти, можливості, як вам можна отримувати ЗП онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли переїхати і так далі. Вони яка до українців проростає до тих українців, яких вдома немає. Просто не знають, де жити. Ну, не не беремо ті, хто з Західної України виїхав за кордон і так далі. А є ж багато людей реально з окупованих територій, без сім'ї, без одежди, сім без крови, без, без, ну, без, без хліба, без нічого. І ще й в світі приткнутися. Не, не можуть, чи їх всіх ненавидять. Тому, ну, думайте, на жаль, реальна ситуація.